Білий сніг упав на землю, все покрив кругом, вся природа спочиває тихим мирним сном. Ти свої благословіння, Боже, нам пошли, як на землю посилаєш кожної зими, як на землю посилаєш кожної зими. Білий, білий сніг, білий, білий сніг, скільки оком глянь, Ти благослови, ти благослови весь наш рідний край. Просимо тебе, просимо тебе, Боже, ми в цей час, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас. Всі сади, поля, посіви снігом ти покрив, від морозу і від вітру ти їх захистив. Також нас в житті земному, Боже, захищай, від лукавого і злого нас охороняй, від лукавого і злого нас охороняй. Білий, білий сніг, білий, білий сніг, скільки оком глянь, ти благослови, ти благослови весь наш рідний край. Просимо тебе, просимо тебе, Боже, ми в цей час, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас. І якщо багато снігу, буде урожай, нашу землю, нашу ниву ти благословляй. Дай і нам плоди принести, Боже, в цім житті, що були ми всі готові в небо увійти, що були ми всі готові в небо увійти. Білий, білий сніг, білий, білий сніг, скільки оком глянь, ти благослови, ти благослови весь наш рідний край. Просимо тебе, просимо тебе, Боже, ми в цей час, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас.